Ламель влаштовує коктейльну вечірку. В тіктоці активно віруситься новий тренд, який називається mascaracocktail. Додивляйся відео до кінця, адже там буде розіграш цього боксу. А поки що професійний візажист Karina Knife робить розпаковочку та пояснює, що ж це за новенький тренд. Це найоригінальніша піар-розсилка, яку я коли-небудь отримувала від бренду косметики, бо тут шейкер. Причому дійсно справжній барменський шейкер. Це не бутафорія, це не просто прикол для відео, це дійсно шейкер. І разом з ним всі інші дрібнички, щоб створювати справжні коктейлі. Ну і як же ж ми будемо створювати освіжаючі літні напої без коктейльної карти? Звичайно, вона у нас також є. А тепер переходимо до суті тренду. Створювати коктейлі ми будемо на віях. За допомогою міксу тушей Культ від Ламель. Рандомно витягуєш з шейкера дві комбінації, щоб створити два різних коктейля на двох різних очах. Перша комбінація співпала з картою, і це коктейль Cosmo Lens. Другої комбінації, яку я витягла, не існує в карті, тож назву Karina Cocktail. Туші для комбінації Karina Cocktail від Ламель у мене вже були, тож не бачу сенсу розпаковувати нові, краще залишу тобі на подаруночок. Суть цього тренду в тому, що ти не повинна обмежувати себе лише одним продуктом, щоб створити бажаний ефект на віях. Тестуй, експериментуй і отримуй вії мрії за власним рецептом, у які закохуєшся з першого погляду. Коктейлі на віях я вам легко зроблю, бармен Karina Knife в ділі. А от справжні охолоджуючі коктейлі, на жаль, не вмію. Тож з радістю розіграю цей бокс з шейкером, приладдям до нього, коктейльною картою та двома тушами серед вас. Для участі тобі потрібно підписатися на мене, підписатися на TikTok Ламель, який залишу в описі під цим відео, та відмітити в коментарях три подруги. Коли все зробила, для реєстрації переходь за посиланням у моїй шапці профілю в мій закритий телеграм-канал, знаходь ось цей пост та пиши в коментарях «бокс Ламель». До речі, часто там проводжу розіграші косметики. А ось і мій шикарний результат. Напиши під відео, як ти ставишся до тушей Ламель та як тобі мої війки. З вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!